Фух, ох, бджоли почали літати. Сьогодні такий день. Ходила на прогулянку, на базар, но мені головне, що в аптеку треба було, то заразом я й прогулялася і прийшла додому. А тут не знаю. І те надо, і те надо, і те надо. Ну, з чогось почнемо. Починаємо з бджіл, що сьогодні тепло, прояснилося небо і бджоли літають. На завтра на цілий день дощ, ну, не знаю, може, його й не буде. А в неділю на ніч -1. І пішло, поїхало, цілий тиждень, ще зима буде. І сніг обіцяють, і все. Ну, цей свіжа ж померзне все одно. Ну, хоч один день бджоли обльот зроблять. Для бджіл це хорошо, да. Для бджіл зараз хорошо. Ну, я там ще щось і принесла. Щас подивлюсь, роздивлюся, що я там несла так важко. Оце таке вікно, сонцем усе залито. Такі дві штучки собі ще взяла. Так. Ось з сиром запеченим такі вони, як живі. Будем діда пригощати, його зараз немає. О, а це собі такий шматочок узяла. Буду пити з цикорієм. А оце побачила, що з абрикосами в цьому році нічого не вийде. Узяла собі ось таких, не знаю, які вони, в'ялені чи курага, коротше. Оце ця курага, дві штуки в день. Прийдеться буде. Ну, ті вітаміни, хто хоче отримати із абрикос, то найбільше їх у сушених такій курагі, коротше. Коротше, от такі буду вітаміни собі взяла. Живі, не хімічні, а живі взяла. Так. І отаке я дуже полюбляю. Ох, і полюбляю. Його можна оце. Оце можна на цілий день, оцеї баночки, та це ж й багато. По дві ложки з'їдаєш і наїдаєшся. Можна висипати зразу в борщ, чи що там. Воно вже готове, приготовлене вже. Коротше, це хороша, хороша штука. Да. О, а оце <laughs> такий майонез мені цей раз попався. Ну, як я кажу, на свята беру по такій невеликій упаковочці. Це на Новий рік і на Пасху. Хай буде, може пригодиться. Будемо нарушати всі правила. Ох, а це взагалі боюся я його. Такий шматок сала. Ну, воно як сало, да.
Чи хтось зна, що воно таке. Ну, хтось зна, що воно таке. Ну, ось воно одрізане. Одрізане отаке. О. Що вони йому робили, чи варили його якось, чи що. Ну, наче варене яке. І зверху прикопчене чуть-чуть. Отакий бочок написано. Так, ладно. Це теж, ну це ж наша відома бабуся. Це ж теж може, що ще до нього буде. На свято треба. Бо я то сходила, то в мене сьогодні свято. Принесла собі, що хотіла. О, а це там завезли таку цілу цю. Зайшла та набрала. Буду діда пригощати. Казали, воно не тверде, таке хороше. Ну, разних разних смаків. Які тільки можна смаки, усі тут є. І це взяла, воно таке легеньке на вагу. Чотири штуки взяла зефір той, який Жако. Номер один у нас він. А може, й скрізь так саме краще. Взяла, нехай буде. Так, ну, дідові взяла отаких ковбасок. Воно не сосиски, а воно ковбаски такі. Такою формою зроблені. Він таке любить. Він не перебирає харчами, то чимось його треба годувати. Отож, що я йому ще взяла? Оця маса, вона, мабуть, із абрикосами, да? Сиркова маса. Викину на тарілочку йому зараз. О, і хай їсть. Чим може треба його годувати? А він нічого не цурається. Як воно солоденьке, хороше, то він ще й спасіба скаже. Оце таке, що я принесла. І що ще? Набрала обратно цілу торбу великого соняшникового насіння. Яке воно смачне, го? Трошки на сковорідки підсмажити його і отримувати калорії і вітаміни з тієї олії, що там є. Ну, це потрібно. Ну, воно в мене довго не залежується, не затримується. Вийшов на двір, з чого, поки б надумає, з чого починати, зразу з насіння, чи ж привикли там з насіння починати. І, звісно, ось таке притягла собі редьку. З якогось села люди привезли. Взяла редька по 70 гривнів, ну я взяла на 50 гривнів собі. Мені вистачить, та ще й діду хватить.
От так. А це не знаю, це дідові до вечері взяла. Чимось теж буду пригощати. От так. Ну, довго собиралася, ну взяла. Хороші, да. Хороші, як вона казала, рукавички універсальні, латексні. А скільки вона? Чи 35, чи 45. От уже. Да, цифри не запам'ятовую. Такі вони. Для всього підходять. Так, оце все, що я принесла. Да, да. Ну, нічого. Усім дочекатися свята якогось. У мене сьогодні свято. І сьогодні свято, і. Та сьогодні яке там число, ще тільки початок квітня. А Пасха та буде аж 20-го. Ого, стільки свяча буде. Ну, ладно. Всім гарного такого дня. Ох і день. Усе залите сонцем. Яка красота, га? Хоч перед морозами дають нам погрітися. Щас перевдягаюся і на двір. Ой, господи, віддихнуть не буде коли. Ну, надо бігти. Там уже поставила воду, собаці варить, саме перше собаці варить їсти. Так, всім пока. Трохи якось і мокро, ну нічого. Зариємо її, а то коли її воно ще прийдеться її заривати. Нічого з нею не станеться, хай росте. А то вже попускала такі вічка і жде вже. Ой, хороша сьогодні погода. Сонце вже воно скоро заховається. Ось такі дні бувають весняні. О, отак дід закрив.
Затрамбували, бо так не порядку.
Старий, старий дід уже. Ні, ні, не загортай. Ні.
Чого?
Того, що не загортай. Ти що?
Ще, ще за то.
Не треба загортати.
Ножа мені не прилез.
Я не ходила по нього.
Понятно, а він твій.
Звісно, що мені не треба. Перевертайте. Так. Трохи залипає.
Та не трохи, а добре.
Добре, я ж казала діду, піди подивися, чи можна, чи не можна. Каже, можна. Ну, в нас небагато, тут три відра. Бог в поміч.
На сьогодні все, да?
Ну да, вже все.
Та й на цьому городі все. На цьому городі все, діду, одмучилися ми. Сонця вже не видно, зайшло.
Це що? Час садили, диви, за час стільки посадили.
Да? Ну, це якби воно все вродило, оце, то для нас би хватило.
Ну да.
А як воно засохне, прийде пора така, то пиши прощай. Ось так ми попрацювали з дідом. Не хотіли, ну попрацювали.
Ну, ну посадили.
А воно ж таки важко, боже.
Сиро сьогодні.
Земля сира така гарна, але ж розпадається.
Якби їй ще пару днів, ну дощів завтра.
Ну да, ну вже ж передають сніг, то ми бігом поперед снігу побігли, бо як сніг, <laughs>
<laughs>
бо як закладе сніг, то як ми будемо садити по снігу? Поки нема снігу, ми бігом посадили, да, дід?
Ну да, а тепер хай сніг, мороз уже.
Фух, не хотіли, не хотіли. А тепер нам ні сніг, ні мороз не страшний. В нас вона загорнута, з нею там ніхто нічого не зробить. О, красавиця.
Але ж таки ще один город треба.
Ну, оце осталося ще отакий кусочок посадити, то должно хватить на такий ще. А як ще такий кусок посадимо, тільки він у дальніх краях трошки.
Та, та там більший кусок.
Ні, ну, да, картоплі тільки мало, якраз на такий хватить.
Тільки картошки не хватило. А куплять,
Ну нічого. Куплять то лучше ми вже купимо готової.
да.
Да, як бо вона ще аномальне літо нам обіщають, то да, дід не согласний, каже, що є, посадимо, а як не буде, то купимо вже готової.
То ще витратися, то нічого й не собереш. Ну да, то на макаронах буде всегда.
Не буду я на макаронах. Ти був так сильно на макаронах, це ти не розказуй.
Ну я і картошки не дуже.
Ти всю її поїв, яка була. <laughs>
Кот господі. То я ж у борщі їв не жарену.
То правильно, то всю ж ти її поїв. А каже, я її не їм.
То менше борщу.
Я її не їм. А що ж тобі їсти давати? Га? Так, дід, ти не балакай. Ти мені, ти мені давай <laughs> виорюй город і та після снігу підсадимо ще трошки.
Макарони мені.
Та і все.
Не виорюй, а покультивірувати.
Да. Все.
Люди подумають, що він ще не виор.
Слава Богу. Слава Богу, що ми справилися.
Все. Тут кабачки, там гарбузи.
Так. Так, дід, все, махай до свидання, ми пішли.
До побачення.
Да, все, все.
Йдемо спати з бабою.
Да, підемо <laughs> спати, бо сильно потомилися. Всім доброго вечора. Будьте здорові.